Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі тактичні активні навушники Earmor M31 MOD3. Навушники виготовлені з пластику, мають гнучке та пружне оголів'я. Перевагою даного оголів'я є те, що фіксація дроту відбувається за допомогою липучок, і для того, щоб поміняти кріплення навушників, не потрібно вирізати дріт з оголів'я. Також оголів'я виконано з спеціальної тканини, що фіксується до липучок, наприклад, які знаходяться на шоломі чи елементу одязі. Ось такий вигляд навушники мають всередині. Амбрашури приємні на дотик та мають ефект пам'яті, що дозволяє зручно триматися на голові. Також навушники регулюються по висоті та мають можливість складатися у компактні розміри. Живлення навушників відбувається від двох елементів живлення типу 3А, що знаходиться під захисними кришками. Фіксація кришок відбувається за допомогою повороту. Елементи керування знаходяться на правому навушнику. Середня кнопка відповідає за включення чи виключення навушників. Для того, щоб включити чи виключити, потрібно затримати на 3 секунди. Ліва та права кнопка відповідають за регулювання гучності. Навушники мають 3 рівня гучності. Мікрофони знаходяться під захисними амбрашурами та втоплені в корпус, що унеможливлює їх зачеплення за елемент одягу чи щось інше. На лівому з навушнику знаходиться аудіороз'єм 3,5 мм. В комплект поставки входять навушники, дріт з роз'ємами 3,5, інструкція та ось такий мішечок для зберігання.